Вітаю Україну, вітаю мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні до вашої уваги хочу представити трояндочку Чайна Гьол. Це Тантау, рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. От така у нас красунечка є. Висота в неї десь метр десять, метр двадцять і ширина також метр, метр десять. Однією з особливостей цієї трояндочки є те, що в неї на кінчиках квітки ось отакі гострячки. Це трояндочка жовтого кольору, навіть не жовтого, але лимонного кольору. Вона флорибундочка, дуже рясна трояндочка, гарно квітує, зелене глянцеве листячко. Трояндочка привертає увагу до себе своїм кольором дуже сильно. Ось така в мене є красуня. Трояндочка Чайна Гьол. Трояндочка не хворіє, квітує собі і квітує дуже рясно. На осінь може хватати борошнисту росу. У нас сильний вітер сьогодні. Вчора трошки покапав дощик, але то таке не дощика, одна назва, що був дощ. От така трояндочка. Це вже у нас доросла трояндочка. І, напевне, років, я навіть не знаю, не хочу сказати неправду, але років шість точно є. Вона відкриває серединку, коли розпускається, але це її не робить менш красивою.
Гарненька, цікава така красуня. Трояндочка Чайна Гьол. Охайний кущик, як завжди це флорибундочки роблять. Рясне, дуже рясне і довготривале, до речі, квітування. Така в мене красуня. Люблю її, клопоту не задає. Ось отак вона відкриває серединочку. Красива, гарненька трояндочка, підсвічує все в саду. Широченька, не надто висока, охайна, завжди квітує, завжди приносить радість. Отаке сонечко. Розквітає жовта, жовто-лимонна вона навіть така, більше до лимонного кольору. Трояндочка Чайна Гьол. Маса пуп'яночків ще не відкритих. Квіточки нездорові, сім-вісім сантиметрів. Таке сонечко в саду. Гарнесеньке, світленьке сонечко. Поруч каріопсис. Вони так з ним перегукуються.
Вона на самому сонці. Не боїться вона ні сонця, ні дощу. Квітує найрясніше, як всі троянди, в першу хвилю. І більш скромно так, але квітує весь сезон. Гарненька красунечка. Квітує суцвіттями. Яке сонечко. Ось отак відквітовує. Трояндочка. <clears throat> Трояндочка Чайна Гьол. Ось така красунечка. Дякую.